Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Це ще одне моє відео на тему, яка цікавить дуже багато кого. Хочу нагадати, що мене звати Олена, для тих, хто вперше на моєму каналі. І сьогодні буде дуже-дуже цікава тема, тема того, як побороти страх перед думкою інших. Тому що ця тема колись була дуже-дуже актуальною для мене. І в один момент мені оця практика, яку я вам сьогодні дам, дуже допомогла з нею поборотися. Я дуже часто з нею стикаюся на своєму наставництві, своїми учнями, тому що це перше, що заважає людині почати вести блог, проявлятися, рознімати розмовні сторі, знімати себе, ділитися своїм життям. Чому? Тому що всі бояться того, що про них подумають інші. І насправді цей страх дуже багато кого тормозить перед ростом, перед якимись класними можливостями, тому що ми просто боїмося про них розповідати. Ми боїмося, що хтось нам буде заздрити, ми боїмося, що хто подумає. І я думаю, що ця тема дуже-дуже актуальна для багатьох, навіть для тих людей, які, можливо, вже пробували вести блог і закинули цю справу якраз через те, що бояться думки інших. Тому це відео якраз для вас, тому дивіться його до кінця. І так, чому ми, в принципі, боїмося думки інших? Ну, як правило, люди соціальні створіння, і ми завжди нам важливо, що думають про нас інші люди. Так, якщо це близькі, то це в 5 разів важливіше. Так, якщо це просто якісь там друзі, однокласники, це вже трошечки має меншу важливість. А якщо це просто якісь сусіди, то ще менше. Але насправді дуже на багатьох людей впливає навіть думка просто якихось перехожих, що вони про них подумали. Пам'ятаю, я колись навіть не могла просто одіти щось, що мені подобається, якийсь новий головний убор. Пам'ятаю, як сьогодні це був капелюшок. Я боялася одіти капелюшок, тому що я думала, що всі люди будуть думати, що це мені не пасує, що мені не красиво, що я дивна, і зайвий раз буду до себе привертати увагу тим самим капелюшком. Так? Тобто я буду привертати ним до себе увагу, і люди будуть думати щось, чого я боюсь. Так? Як правило, ці думки – це суто наші думки, це ми ними керуємося. Тобто те, що ми будемо думати, що хтось буде думати, що нам не пасує капелюшок, це тільки в нашій голові. Людина може просто йти, думати взагалі про своє, подивитись на вас на секунду і забути про вас в ту ж секунду. Люди створені таким чином, що вони все одно в першу чергу думають за свої інтереси, за себе, за те, як вони виглядають, а не як виглядаєте ви. Тому це перший пункт, який дуже важливо зрозуміти. Всі думають за себе. Так, це зараз я в позитивному ключі говорю, тому що ми всі завжди боїмося проявлятися тільки через те, що думаємо, що хтось буде про нас думати погано дуже довгий час. Повірте мені, люди не будуть тратити на це багато часу, вони навіть якщо подумають щось погане, це буде одна секунда, і вони підуть далі. Так, і те, що ми боїмося, це, по суті, тільки наші думки, через наші думки. Ми думаємо, що ми виглядаємо некрасиво в тому капелюшку, образно, так, і ми думаємо, що всі так само думають. Але якщо ви зміните свої думки, я про це теж хочу зняти ціле відео, якщо ви зміните свої думки і будете вважати, що ви класно виглядаєте, що ви несете цінність, що ви сьогодні круті, то так само будуть підтягуватись і інші люди. Навіть якщо будуть з'являтися ті, хто будуть казати, що вам не пасує цей головний убор, якщо вже продовжити аналогію з цим капелюшком, то ті люди, ви просто тим, що ви впевнені в собі і будете знати, що ви виглядаєте шикарно, вам буде все одно, що думають ці люди, тому що ви будете знати на всі 1000%, що ви виглядаєте круто.
І так, що робити, так? Якщо ви зрозуміли, що у вас є цей страх. Зараз поправлю. Все. Все волосся в мене на губах. І так, ви зрозуміли, що у вас є страх перед думкою інших, і що далі з цим робити? Вам перше, що важливо зробити, зрозуміти, кого саме ви боїтеся, чиєї думки. Чи це думка близьких, так? Чи це батьки, чи рідні, друзі, однокласники, однолітки, одногрупники, колеги з роботи, чи це просто якийсь сусід, якого ви бачите раз в тиждень. Хто ця людина? Друге, зверніть увагу, на яку сферу спрямований цей страх. Якщо це, наприклад, в блозі, то це страх знімати сторіс, так, знімати, проявлятись, робити контент, показувати, що ви блогер, інфлюенсер і так далі. Так, якщо це, допустимо, сфера блогу, це може бути будь-яка сфера. І ви боїтеся думки конкретно в цій сфері. Допустимо, ви боїтеся знімати сторіс, бо ці сторіс будуть дивитися ваші друзі, знайомі, які будуть вас осуджувати. Так, ви вже знаєте, перед ким ваш є цей страх, так, перед друзями і знайомими, і в якій конкретно сфері, в сфері блогу. Третій пункт, так, тобто ви вже перше визначили, хто ця людина, друге, ви зрозуміли, в якій ніші у вас є страх конкретно. Третє, хто ця людина і чи вона досягла успіху в тій конкретно в ніші, в якій у вас є страх. Так? Тобто, допустимо, в мене просто теж цей був страх, і ця практика мені дуже допомогла. Тобто я на початку, коли тільки починала вести блог, в мене не було ні аудиторії, нічого, я просто починала щось для цього робити, перші кроки. У мене теж був дуже великий страх, що друзі будуть мене підколювати, будуть до мене чіплятись, з мене сміятись, так? Ось. Що я зробила? Я зрозуміла, так, перший страх зв'язаний з моїми друзями, що вони подумають. Другий страх в ніші, ніша, блог і так далі. Третє, що ми робимо, ми дивимося на цих людей і чи вони добилися успіху в цій конкретній сфері. Коли я бачу, що мої друзі, чи це друзі, чи батьки, чи будь-хто, якщо вони критикують мене або сміються з мене в якійсь сфері, в якій вони не досягли успіху, то мені просто все одно, що вони думають в цій сфері. Так? Тому що якщо мене критикує моя подруга, яку я дуже люблю, але вона просто цього не розуміє, вона критикує мене в сфері інстаграму, так, що ой, там в тебе неприродні сторіс, ти не вмієш цього робити, на що ти це робиш? Так, я дивлюсь, чого вона досягла в цій сфері. Якщо в неї не мільйон підписників в інстаграмі, до якого, допустимо, йду я, образно, так, або вона не планує розвиватись через інстаграм, не планує цього всього робити, то мені чесно, об'єктивно все одно, що вона думає про мене стосовно інстаграму. Тому що вона в цьому успіху не досягла. І для мене її думка не авторитет. Але це не означає, що я не люблю своїх друзів, що мені на них все одно. Конкретно просто, якщо йде критика в тій ніші, в якій вони не досягли успіху, то я не буду до цієї думки прислухатись, тому що я розумію, що людина некомпетентна, чому я маю до неї прислухатись? Ну, типу, для того, щоб брати чиюсь думку, одні люди за це платять, так, щоб допомагати іншим. Якщо вам просто безкоштовно дають рекомендації, давання критики, які просто сидять вдома, нічого не роблять, конкретно в вашій ніші, знову ж таки, тоді вам має бути байдуже на їхню думку. Якщо ви будете до них прислухатись, ви будете такі самі, як вони. Так? Якщо це стосується блогу, то ви закинете той блог і не будете ним займатися. Так? Тому дуже важливо прислухатися до думки тих, хто є авторитетом в тій справі, в якій ви розвиваєтесь. Так? Якщо ви хочете розвиватися в блозі, то, звичайно, потрібно реагувати на критику від людей, які розбираються в цій тематиці, які досягли успіху, так? І так само в будь-якій ніші. Якщо ви там класний програміст і вас критикує якийсь дядя Петя з базару, то яка вам різниця, що він думає? Насправді, ну ж подумайте, це ж логічно. Вам байдуже, ви на це не сприймаєте на власний рахунок. Просто люди влаштовані так, що ми дуже сприймаємо все на свій рахунок, коли це говорять нам близькі люди, такі як друзі, такі як батьки, такі як наша друга половинка. І це нормально, я не кажу, що потрібно на них не звертати увагу. Просто, якщо йде критика в тій ніші, в якій людина некомпетентна, в якій вона не має ніякого результату, то немає сенсу до цієї думки прислухатися. Тому що ви зразу собі просто проектуєте це на майбутнє, що ви просто доб'єтеся в тій ніші таких результатів, яких добилася ця людина. А якщо вона не добилась там результатів, то ви просто, це називається крок назад. І що ще важливо, от навіть то, що я вам сказала, так, що важливо прислухатись тоді до думки компетентних людей, які добились якихось певних успіхів в тій чи іншій сфері, допустимо, якщо це сфера блогу, то в блозі. І я вам скажу більше, такі люди не будуть вам безкоштовно давати інформацію, ну, як правило, якусь таку дуже цінну. Тобто вони скажуть: доброго дня, так, приходьте до мене на навчання, приходьте до мене на консультацію, тоді я вам дам розбір вашого блогу, скажу, які у вас помилки, і ця конкретна порада і рекомендація, вона буде для вас, перше, набагато цінніша, бо ви за неї заплатите гроші. Друге, вона знову ж таки буде цінніша, тому що ця людина добилась успіху в цій сфері. І третє, ви це можете спокійно застосовувати на практиці, тому що ви знаєте, що ця людина добилась успіху, вона знає, що вона розказує, в неї є вже там великий досвід в цій чи іншій сфері, і її конкретна рекомендація буде сприяти вашому росту. Так? Тобто мораль сьогоднішнього відео така: прислухайтесь до думки тих людей, які добилися успіху в сфері, в яку ви йдете, а не просто рандомних людей, які сказали і забули в той же самий день, тому що такі люди теж бувають. І це нормально, тобто люди все одно так влаштовані більше, що вони люблять давати непрошені поради, вони люблять давати непрошені рекомендації, так, але це просто злив енергії, вони зливають свою енергію. Ваша задача, чи це брати і приймати на власний рахунок, чи ні. Тому, якщо у вас є страхи стосовно блогу або іншої якоїсь сфери, просто задайте собі питання. Перше, хто ці люди, кого я боюсь, чиєї думки я боюсь. Друге, чи ці люди досягли успіху в цій сфері, в яку я йду. І третє, якщо вони не досягли успіху в цій сфері, знайдіть людей, які досягли успіху, і в них візьміть рекомендацію, якщо вона вам потрібна, якщо вона вам необхідна. Так? Тобто не дозволяйте всім, кому не попаді, там, я не знаю, знову ж таки, якимось людям, які взагалі не зв'язані з вашою нішею, впливати на ваше життя, на ваші дії і на ваші результати.
Сподіваюсь, вам дуже допоможе це відео. Я прям вже, ну, серйозно, я тиждень думала про те, щоб його записати. І буквально вчора в моє життя приходить дівчинка, в якої теж цей страх, і думаю, так, все, я терміново йду записую це відео, тому що я розумію, що це проблема багатьох, і багато людей не проявляються за рахунок того, що в них є цей страх перед думкою інших. А ці інші можуть бути люди, які просто не варті того, так, які вони, по суті, можуть вплинути на ваше життя, причому самі ж не виходять з свого кокона і не добиваються якихось результатів, так? Тому важливо це все діло фільтрувати. Я сподіваюся, що вам це відео було корисним. Якщо ви розумієте, що це дуже цінно, будь ласка, поділіться в себе в сторіс, в інстаграмах, тому що це дуже важлива інформація, яку повинен знати кожен, тому що насправді ця інформація дуже сильно може змінити ваше життя. Звичайно ж, в позитивну сторону. Дякую вам за перегляд. Побачимось з вами в наступному відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій інстаграм, на мій ютуб. Тут буде дуже багато корисного. У мене просто маса ідей, маса того, чим я хочу з вами поділитися, тому буду рада, якщо ви залишитесь зі мною і будете дивитись надалі мої відео, мій контент. Я дуже стараюся, сподіваюся, це видно. Я вже навіть купила цей мікрофон, але він чомусь погано працює, тому я знову без мікрофона, але надіюсь, ви мене пробачите. Я хотіла донести до вас суть, донести до вас цінність того, що потрібно фільтрувати те, чия думка на вас впливає, навіть якщо це рідні, вони це все теж роблять зі своїх страхів, зі своїх якихось переживань за вас, вони вас люблять, просто ви повинні розуміти, що деякі такі їхні страхи можуть напряму впливати на ваше життя. Тому не дозволяйте цього робити, йдіть до своїх цілей, добивайтесь класних результатів і все, хочу вам побажати гарного дня, побачимось в наступному відео. Все, всім па-па!